Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту NEAR Wallet. Я розповім детально про цей проект, як взяти участь та чи є в нього перспективи. Детальний пост про цю активність буде в моєму телеграм-каналі, де я публікую найдетальніші інструкції українською. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Також попрошу підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Буду всім дуже вдячна. Ну а ми погнали. Думаю, всі чули, що на початку січня 2024 року з'явилась гра NOTCOIN. Я ось навіть робила детальне відео про цю гру. Якщо ви ще не бачили, переходимо, дивимось і виконуємо. Тож ця гра привернула увагу мільйонів людей. Тапали абсолютно всі. Ті, хто знали про крипту, і ті, що ні. Всі хотіли майнити NOT. Ну і зараз, коли пішов хайп на такі тицялки, з'явився гаманець NEAR Wallet. Він також доступний у вигляді телеграм-бота, але працює на блокчейні NEAR. При цьому цей проект активно підтримує один із засновників NEAR, це наш земляк з Харкова Ілля Полосухін. Ось я знайшла його пост в Твіттері, де він написав, що Телеграм – це місце, де живуть усі користувачі крипто, і тепер у ньому є некастодіальний розумний гаманець, безпосередньо пов'язаний із вашим обліковим записом. Отримайте його сьогодні. І зробив репост з цим проектом. NEAR Wallet – це некастодіальний гаманець, який працює як веб-застосунок у Telegram, тобто як Telegram-бот. Як бачимо, цей проект запустився 31 січня 2024 року. За перші 36 годин він залучив більше 200 тисяч користувачів. Причина, через яку стільки людей було залучено, це те, що можна безкоштовно майнити токени HOT. Як бачимо, в Твіттері у них 263 тисячі читачів. Сторінка зареєстрована в травні 2022 року. Твіттер ведеться дуже активно, пости випускаються кожного дня. Давайте ж переглянемо, що по інвестиціям в цей проект. Якщо саме брати NEAR Wallet, якщо ми перейдемо на CryptoRank, щоб подивитись, скільки інвестицій було залучено в цей проект, ми можемо написати сюди, і як ми бачимо, результатів немає. Саме в цей гаманець інвестиції не були залучені. Але якщо розглядати NEAR Protocol, то в нього були залучені інвестиції 607,5 мільйонів доларів. Тому цей гаманець підтримує мережу NEAR і випущені в ній активи, зокрема токени HOT, які можна використовувати для оплати комісії у гаманці. Фактично, NEAR Protocol – це полегшена версія мобільного гаманця NEAR Wallet. Можна припустити, що його творці мають серйозні очікування щодо Telegram-версії, інакше б NEAR Foundation не згадував би цей застосунок у їх соціальній мережі. Також хочу вказати, що цей гаманець отримав підтримку від провідних криптовалютних бірж. Також ось знайшла таку статистику від NEAR Wallet в Телеграмі, це те, що було створено вже 1 мільйон гаманців, близько 490 тисяч майнять токени HOT, 520 тисяч гаманців зараз кожного дня активні юзери, 92% створили новий гаманець і майнять токени HOT.
13% гаманців задепозитили токени NEAR. Також я знайшла ось таку круту статтю, де детально все розписано про цей майнінг. Є детальна інструкція, знайшла я в їх офіційному блозі. Тут все англійською, але ми можемо з вами перекласти цей сайт. Просто тиснемо сюди в Google Chrome і натискаємо «Перевести на українську мову». Оп, все є, як майнити токени HOT. Перше, що в нас тут вказано, це HOT є центральною частиною екосистеми NEAR у Telegram. Завдяки метатранзакціям використання HOT дозволяє здійснювати реальні транзакції в блокчейні, грати в ігри та оплачувати перекази. Як тут у нас вказано, в майбутньому HOT працюватиме не лише з NEAR Ecosystem, після того, як у другому кварталі 2024 року почнеться щось під назвою Chain Abstractions. Ви зможете використовувати HOT для здійснення транзакцій в Ethereum та й в інших мережах, схожих на Ethereum. Далі, якщо спустимось нижче, у нас є детальна інструкція, що треба робити для того, щоб почати майнити токени HOT. А тому давайте разом зі мною зареєструємось, і я покажу, як же працювати з цим гаманцем і як отримувати токени HOT. Що ж, ми вже в телефоні, знаходимо ось такий пост в моєму телеграм-каналі, спускаємось трошки нижче, і в нас буде пункт, що треба робити. Перший пункт у нас: переходимо в бота NEAR Wallet і реєструємось. Переходимо, ставимо галочку, якщо вона не стоїть у вас, і тиснемо «Запустити». Ось таке віконечко нас зустрічає. Якщо ви вже були зареєстровані тут, то справа зверху тиснемо Login. Якщо ви вперше, так як і я, то тиснемо Create New Account. В полі «Адрес» буде вказано ваш NEAR адрес, який створюється автоматично для вас. Тобто тут у мене вказаний мій нікнейм, який був в моєму телеграмі, і тут автоматично він присвоюється саме такий для NEAR Wallet. Далі трошки нижче у нас іде seed-фраза. Вам потрібно буде натиснути на віконечко, вона відкриється, і записати ці всі слова, що тут будуть. Не копіювати нічого, саме записати, тому що ваша seed-фраза – це ключ до ваших коштів. Після того, як ви це все запишете, seed-фразу ніколи нікому ви не розповідайте, збережіть у надійному місці і далі натискаєте Create. Чекаємо, коли створиться аккаунт. Як бачимо, нам потрібно на це час. Є, аккаунт вже створено. Перше, що нам потрібно, це натиснути на кнопку Claim, яка знаходиться посеред екрану. Натискаємо на неї. Тут у нас йде ознайомлення, що таке HOT. Це нативний токен NEAR блокчейну. Натискаємо Continue. Тут у нас йде ознайомлення з майнінгом. Також натискаємо Continue. Тут відображається, чому саме HOT. Можемо прочитати і натиснути Start Mining. Після того, як ми натиснули Start Mining, ми запускаємо процес майнінгу. Всім на початку дають 0,01 HOT. Ми натискаємо Claim.
для того, щоб їх забрати. Як бачимо, процес майнінгу пішов чудово. Під токенами, які майняться, ми можемо побачити HOT баланс. Зараз у мене це 0,01. Трошки нижче спускаємось, у нас є Storage. Storage – це ваш контейнер. Коли він заповниться, потрібно буде натиснути Claim HOT. Так як це нульовий рівень, вам потрібно кожні 2 години натискати сюди на Claim HOT для того, щоб забрати свої токени. По мірі того, як ви будете збільшувати свій рівень, тим не так часто ви будете заходити для того, щоб натискати Claim. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви кожні 2 години, наприклад, на початку не будете забирати зі сториджа свої токени HOT, то майнінг зупиниться і далі він продовжуватись не буде. Тобто кожні 2 години на початку потрібно заходити і забирати ці токени. Всього існує 6 рівнів. Ми починаємо з нульового, це кожні 2 години потрібно натискати саме на цю кнопку. Далі в нас йде по наростаючій, це кожні 3 години, 4 години, 6 годин, 12. І останній рівень – це зберігання золота, називається він. Ми заходимо один раз на 24 години. Хочу одразу сказати, що чим більше у вас токенів HOT, тим краще. Тому найголовніше – це швидкість майнінгу. Є три способи його збільшення. І нижче ми їх бачимо: Gas, Boosts і Friends. Давайте перейдемо в найлегше, це запрошення друзів. Давайте перейдемо в першу вкладку, це одне з найлегших, як можна майнити токен HOT, і найефективніший спосіб, як пишуть розробники цього проєкту, це запросити друзів. Натискаємо на Friends. Розробники вказують на те, що вони створили двохрівневу реферальну систему, тобто ви отримуєте додатково 20% за все те, що намайнив ваш друг. А якщо ваш друг запросить ще друзів, то ви будете отримувати за кожного 5%. Для того, щоб запросити тут друга, нам потрібно натиснути на кнопку Invite a Friend. Натискаємо сюди, і тут ми бачимо, що можна скопіювати реферальний нік. Ми можемо натиснути сюди, все, реферальний нік скопійовано, і ми можемо відправляти своєму будь-якому другу. Думаю, з друзями тут зрозуміло, тому чим більше друзів, тим більше ми зможемо намайнити токенів HOT. Повертаємось назад. Також хочу звернути вашу увагу, що розробники спочатку дають можливість тричі отримати токени безкоштовно, без необхідності оплачувати комісію. І після цього вже є три варіанти. Перший – це виконувати соціальні завдання і отримувати додатково безкоштовні транзакції. Тобто ми можемо перейти в вкладку Gas, і тут ми бачимо безкоштовні завдання, які ми можемо зробити для того, щоб отримати додатково газ. Я рекомендую всі ці 5 завдань зробити. Також є завдання з депозитом NEAR, я трошки пізніше покажу, як це робити. По соціальним завданням все дуже легко, тут потрібно тільки підписатись, якщо не помиляюсь, навіть можна не підписуватись, просто перейти, і воно автоматом перекидає. Давайте спробуємо не приєднуватись, повернутись назад. Як бачимо, завдання в нас вже виконане.
Хоча ми нічого не підписувались. Окей, ось так ми виконуємо всі завдання. Повертаємось назад. Наступний варіант – це оплачувати комісії в NEAR. Середня вартість буде десь пів цента. І останній третій варіант – це оплачувати комісії токеном HOT. Але по заявкам творців це найдорожчий варіант. Тому ми зупинимось на те, щоб зробити безкоштовні транзакції саме через соціальні завдання, і потім оплачувати комісію будемо в токенах NEAR. Давайте тепер покажу вкладку Boost. Переходимо на неї, і далі нам пропонують купити поліпшення для того, щоб намайнити якомога більше токенів HOT за менший проміжок часу. Перше в нас йде Storage. Це збільшення обсягу сховища. Якщо ми натиснемо сюди, то ми бачимо, що зараз у нас йде як перший рівень, це claim кожні 2 години. Для того, щоб перейти на claim кожні 3 години, нам потрібно заплатити 0,2 токена HOT. Поки що в нас на балансі 0,01, це значить, що нам треба в 20 разів більше. Далі наступним пунктом у нас йде Fireplace. Це прискорення пасивного видобутку токенів. Якщо натиснемо сюди, то ми побачимо, що зараз у нас видобувається 0,01 токен за одну годину. А якщо ми купимо цей апгрейд за 0,2 токена, то ми будемо видобувати вже на 50% більше. І останній пункт тут – це Wood – мультиплікатор швидкості майнінгу. Якщо натиснемо на нього, ми бачимо, що зараз швидкість у нас 1, а буде швидкість збільшена на 20% на другому рівні. Тому також це потрібно все робити. Тому я рекомендую кожен з цих рівнів підтягнути по максимуму. Також розробники запустили зараз новий інструмент для майнінгу HOT – це спільнота майнінгу. У нас вона відображається зверху, там де написано Explore Village. Тепер ви зможете приєднатись до села, щоб намайнити більше токенів HOT. Сільський скарб отримує 5% вимог до кожного селянина. Цей токен HOT можна розповсюдити серед всіх учасників або використати для розвитку спільноти. Якщо ви перейдете на мій пост, останній п'ятий пункт буде «Приєднуємось до мого села тут». Натискаємо сюди, натискаємо «Запустити», і тут ви приєднаєтесь до мого села. Переходимо в Storage і зверху бачимо Telegram, контакт KBM DAO. Тобто це моє село, ви можете натиснути сюди, перейти і разом зі мною майнити більше токенів HOT. Ну а зараз давайте покажу, як можна сюди закинути токени NEAR. Зверху ми бачимо наш QR, натискаємо сюди, і тут є ваша адреса. Копіюємо. Я зараз вам покажу з біржі ByBit, як зробити цей переказ. Переходимо в активи, спот, пошук пишемо токен NEAR, він повинен вже бути у вас на гаманці. Натискаємо на нього, далі натискаємо «Вивести». В адресу ми вставляємо те, що ми скопіювали в застосунку. Мережа повинна бути саме NEAR. Сума мінімальна для виводу це 0,2. Я ж буду виводити 1,2. Нижче ми бачимо комісію 0,01 NEAR. Мене це влаштовує, тому я натискаю «Вивести». Підтвердити. Проходимо верифікацію. Як бачимо, запит на виведення надіслано. Ми натискаємо ОК, повертаємось в наш застосунок. Як бачимо, на балансі в мене вже є 3 долари 83 центи, тобто токени приходять дуже швидко. І тепер в нас є можливість майнити далі, клеймити токени, запрошувати друзів. Думаю, по застосунку вам все зрозуміло. Якщо щось буде незрозуміло, ви можете написати коментар під відео або ж зайти в мій телеграм-канал і в чаті задати будь-які питання. Також можемо перейти в блог від NEAR Wallet, спуститись трошки нижче, побачимо ось цю статтю, яка йде основна. Також ми можемо відкрити додаткові статті, передивитись, що тут вказано, почитати детально. Також у них вийшла крута стаття, це майнінг у селах, де вже 1 мільйон людей майнять токен HOT, і ми раді повідомити, що відкриваємо новий спосіб майнінгу HOT, спільного майнінгу у селах. Як працює фонд? Села працюють поверх телеграм-чатів. Будь-який користувач може створити або приєднатись до нього. Кожного разу, коли житель села вимагає, село отримує 5% гарячого бонусу до свого скарбу. Ці гроші можна витратити на винагороду спільноти тощо. Як приєднатись до селища? Щоб створити село або приєднатись до села, яке не в топі, просто надішліть боту посилання на чат. Також тут відображається, як можна змінити село. Щоб змінити село, просто приєднайтесь до нового села. За кожен вихід і новий вхід, крім першого, ви сплачуєте комісію вход. Також є от такі ліги сіл. Перший – це село 1-3 людини, далі ком'юніті 3-10, Village 11-30, далі наступний 31-100, Town 100-250, City 251 500, Mega City 501 тисяча, Planet 1001 5000 і Civilization – це 5001 10 тисяч. Села змагаються за кількість накопичених HOT скарбів, щоб конкуренція була чесною, села змагаються в одній лізі. Найкращі села зможуть отримати нагороди та підвищення в гаманці. Які ж плани у проєкту щодо розвитку HOT? Розробники заявляють, що після реалізації принципу On-Chain Abstractions у блокчейні NEAR токен буде використовуватись для оплати комісій в будь-яких мережах. Ймовірно, що також планується і лістинг токена на централізованих біржах. Але на момент запису цього відео анонсів з приводу цього не було, а актив не можна навіть вивести з гаманця NEAR Wallet. Як висновок можу сказати, що зростання популярності NEAR Wallet до 200 тисяч користувачів менш ніж за 2 дні – це ще раз підтвердило попит на прості активності з можливістю заробітку токенів без вкладень. Як і NotCoin, додаток показує величезне поле можливостей для просування блокчейн-індустрії в Telegram. Майнінг HOT приваблює нових людей у цей гаманець, однак виникає питання, чи зможе такий хід утримати аудиторію після припинення роздачі токена. Чи інакше подібна маркетингова стратегія чудово спрацювала під час запуску продукту. Тому після таких підсумків особисто для мене це виглядає набагато цікавіше, чим проєкт NotCoin. Тому рекомендую, якщо ви ще не взяли участь в активності від NEAR Wallet, то потрібно це зробити прямо зараз, так як об'єктивно виглядає це в рази краще. А зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар, який ви залишали в минулому відео про NOTCOIN. Копіюємо адресу, вставляємо і натискаємо Randomize. Як бачимо, коментар той, що повинен був виграти, тапаємо, щоб тапалось. Але тут немає кодового слова, яке я заховала в відео, тому, на жаль, ми будемо переобирати. Натискаємо от сюди. Кодове слово було хайп. Тут ми бачимо, хайп приносить, як правило, вірус, а вам дякую за відео. Думаю, буде чесно віддати приз 50 гривень саме цій людині, тому що тут малось на увазі саме слово хайп приносить, як правило, вірус. А вам дякую за відео. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що написали цей коментар. Я вас вітаю. В пості в моєму телеграм-каналі напишіть про те, що це ви, і я відправлю вам ваші 50 гривень. Ну а кодове слово в цьому відео буде стратегія. Все, що вам потрібно, щоб взяти участь, це написати будь-який коментар, але по тексту з цього відео і додати слово стратегія. Все, ви будете учасником і зможете наступного разу спробувати виграти 50 гривень за коментар. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Гарного всім дня і зустрінемось в наступних відео.